Вітаю вас на каналі, де історія оживає, а технології розкривають свої найглибші секрети. Тут ми зануримося у світ зброї, від перших гілок і каменів, що стали продовженням людської волі, до високотехнологічних систем, які формують геополітичний ландшафт сучасності. Це буде не просто огляд, а справжня історична експедиція, що розкриє, як зброя змінювала людину, суспільство і навіть хід цивілізації. Ми побачимо, як прості інструменти перетворювалися на символи влади, як винаходи, народжені для виживання, ставали механізмами масового знищення. Кожен крок у розвитку озброєння – це віддзеркалення людського генія, прагнення до домінування та нескінченної боротьби за існування. І сьогодні ми починаємо з самого витоку, з першого, найдоступнішого, але водночас найфундаментальнішого винаходу, що заклав основу всієї подальшої історії озброєння. Мова піде про палицю, скромний предмет, що став першим кроком до створення імперій. Уявіть собі світ десятки тисяч років тому, коли людина була лише одним із багатьох видів на планеті і далеко не найсильнішим. Це був світ без міст, без доріг, без армій, без кордонів. Світ, де кожен день був боротьбою за виживання, а природа диктувала свої жорстокі правила. Людина ще не знала металу, не вміла обробляти камінь до досконалості, її тіло було слабким, а кігті та ікла відсутні. Хижаки були сильнішими, тварини швидшими, а людина вразливою і беззахисною. Єдине, що вона мала, це неперевершений розум, здатність до навчання та дві спритні руки. У таких умовах будь-який предмет, що міг дати хоч якусь перевагу, ставав безцінним. Камінь, кістка, гілка дерева – все це були потенційні інструменти для виживання. І ось у руках наших пращурів з'являється перша справжня зброя. Не витвір мистецтва, не складний механізм, а проста, але геніальна у своїй простоті палиця. Вона була скрізь, її не потрібно було виготовляти, достатньо було зламати гілку. Але саме цей простий предмет змінив баланс сил у природі, давши людині шанс не просто вижити, а й домінувати. Здавалося б, що може бути простіше за палицю. Однак її поява в арсеналі первісної людини була справжньою революцією, що відкрила нові горизонти для виживання та розвитку. Палиця мала цілу низку переваг, які зробили її незамінною і поклали початок еволюції озброєння. Це був не просто інструмент, а продовження людської волі, що дозволило подолати фізичні обмеження. По-перше, доступність. Палицю можна було знайти будь-де – у лісі, біля річки, на узліссі.
Вона не вимагала складних технологій виготовлення чи пошуку рідкісних матеріалів. Це робило її універсальною зброєю, доступною кожному члену племені, що значно підвищувало шанси на колективне виживання. По-друге, подовження руки. Завдяки своїй довжині палиця збільшувала радіус дії людини, дозволяючи тримати небезпечного хижака на відстані або діставати плоди з високих гілок. Ця перевага була критично важливою для самозахисту та полювання, надаючи людині безпечну дистанцію для маневру. По-третє, сила удару. Важка гілка, що використовувалася як палиця, дозволяла завдати потужного удару, здатного оглушити або навіть убити дрібну тварину, а також відігнати більшого хижака. Принцип важеля та інерції робив її ефективною зброєю ближнього бою, що перевершувала голі руки. По-четверте, універсальність. Палицею можна було не тільки бити, але й кидати, використовувати як важіль, копати землю, відганяти вогонь. Вона була багатофункціональним інструментом, що служив як для нападу, так і для захисту, а також для виконання повсякденних завдань. Саме завдяки цим якостям палиця стала основою всіх наступних видів зброї, заклавши фундамент для подальших інновацій. Спершу це була просто гілка, піднята із землі. Але людський розум, прагнучи до ефективності, швидко почав шукати шляхи для її вдосконалення. Це був перший крок у розвитку технологій озброєння, що демонструє непереборне прагнення людини до оптимізації. Кожне покращення палиці було результатом спостережень, експериментів та колективного досвіду. Першим кроком стало вибір матеріалу. Люди зрозуміли, що не всі дерева однаково підходять. Міцніше дерево – дуб, акація, ясен чи ялина – робило зброю ефективнішою, довговічнішою та надійнішою. Це вимагало знань про властивості деревини, що передавалися з покоління в покоління. Потім з'явилася ідея обпалювати кінець у вогні. Цей процес, відомий як загартування деревини, робив її твердою, мов камінь, і значно міцнішою. Обпалений кінець ставав гострішим і менш схильним до розщеплення, що підвищувало його пробивну здатність. Це було справжнім технологічним проривом. Ще пізніше, з розвитком кам'яних інструментів, люди навчилися загострювати кінці палиць. Використання гострих кременів або обсидіану дозволяло створити справжнє вістря, перетворюючи палицю на спис.
Це був якісний стрибок, що значно підвищив ефективність зброї для полювання та бою. Археологи й сьогодні знаходять такі зразки, що свідчать про геній наших предків. Найвідоміші – списи з Шенінгену, знайдені в Німеччині, яким понад триста тисяч років. Вони зроблені з ялини, мають ідеальне балансування та аеродинамічну форму, що дозволяла використовувати їх для метання. Це вже була не просто палиця, а справжня, високотехнологічна для свого часу зброя мисливців, що свідчить про складність мислення та інженерні здібності Homo heidelbergensis. Для чого ж служила ця перша, вдосконалена зброя? Передусім, для виживання в суворому світі палеоліту. Палиця та її еволюція у спис стали ключовими факторами, що дозволили людині не просто вижити, а й процвітати, розширюючи свої території та джерела їжі. Вона була інструментом, що змінив взаємодію людини з навколишнім середовищем. Нею відганяли хижаків. Ведмеді, шаблезубі тигри, вовки – усі вони становили смертельну загрозу. Палиця давала можливість тримати їх на відстані, завдавати болючих ударів і захищати своє плем'я. Це був перший крок до встановлення домінування над дикою природою. Нею полювали на дрібних тварин – зайці, птахи, гризуни. Палиця була ефективним інструментом для їхнього видобутку, забезпечуючи плем'я необхідним білком. Вона дозволяла полювати з безпечної відстані, зменшуючи ризик для мисливця. А загостреними списами вже могли підступитися й до мамонтів, бізонів чи шерстистих носорогів. Уявіть собі групу мисливців, які, озброєні списами, кидають виклик гігантському мамонту. Кожен удар – це шанс вижити для цілого племені, кожен промах – це ризик загибелі. Це були епічні битви, що вимагали мужності, координації та стратегічного мислення. Палиця стала зброєю колективу. Вона навчила людей діяти разом, координувати свої дії, розробляти складні стратегії полювання. Це було надзвичайно важливо для розвитку суспільства, формування соціальних зв'язків та ієрархій. Спільне полювання зі списами вимагало довіри та взаємодопомоги, закладаючи основи для майбутніх цивілізацій. З часом палиця почала виконувати не лише практичні, а й символічні функції, виходячи за межі простого інструмента. Її значення зростало разом із розвитком людського суспільства, перетворюючись на потужний символ влади, авторитету та справедливості. Це був перехід від суто утилітарного використання до культурного та соціального значення. Нею карали.
У первісних громадах палиця могла бути інструментом для підтримання порядку, покарання за порушення правил. Вона символізувала силу, здатну примусити до покори. Нею судили. У руках старійшин або вождів палиця ставала атрибутом правосуддя, знаком їхнього права вирішувати суперечки та встановлювати істину. Це був візуальний маркер їхнього статусу та повноважень. Вона ставала знаком сили вождів і старійшин. Найкрасивіші, найміцніші, найоздобленіші палиці належали лідерам, підкреслюючи їхній статус і владу над племенем. Це був перший крок до створення регалій. Згодом палиця перетворилася на жезл, булаву, скіпетр. Ці предмети, часто прикрашені дорогоцінним камінням і металами, стали невід'ємними атрибутами монархів, імператорів і релігійних лідерів. Вона вийшла за межі простої зброї і стала універсальним символом влади, що зберігає своє значення й донині. Може здатися, що палиця – це архаїчний пережиток минулого, що давно зник з історії. Але насправді її спадщина живе з нами і сьогодні, проявляючись у найрізноманітніших формах. Вона є свідченням того, наскільки фундаментальним був цей винахід для людства і як його принципи продовжують застосовуватися в сучасному світі. Подумайте про поліцейські кийки. Це прямі нащадки первісної палиці, що використовуються для самозахисту, контролю натовпу та підтримання порядку. Їхня ефективність базується на тих самих принципах, що й тисячі років тому – подовження руки та сила удару. Зверніть увагу на бойові мистецтва Азії – бо, дзюцу, арніс, ескріма. У цих дисциплінах палиця є основним або одним з ключових видів зброї, що вимагає майстерності, швидкості та точності. Вони демонструють, як проста палиця може стати смертоносним інструментом у руках досвідченого воїна. Навіть у спортивних іграх ми бачимо її нащадків: ключки в хокеї, бити в бейсболі, рапіри та шаблі у фехтуванні. Усі ці предмети є еволюцією тієї самої першої зброї, що дозволила людині розширити свої фізичні можливості та досягти нових висот у змаганнях. Усе це не просто предмети, а живі свідчення неперервної еволюції, що почалася з простої гілки. Палиця – це не лише історія, це частина нашого сьогодення, що нагадує про винахідливість і адаптивність людського роду.
Палиця – це не просто початок історії зброї, це початок історії людської винахідливості, адаптації та домінування. З неї почалася еволюція озброєння, яка вела людство від дерев'яної гілки до бронзових мечів, сталевих алебард, мушкетів, кулеметів і, зрештою, до ракет та дронів. Вона дала людині перевагу над природою, дозволивши вижити в найсуворіших умовах. Вона навчила нас мислити, винаходити й удосконалювати. Вона сформувала наші соціальні структури, вплинула на розвиток культури та мистецтва. Палиця – це символ першого кроку людства до технологічного прогресу, що змінив світ назавжди. І саме тому історія зброї, історія технологій, історія цивілізації починається з палиці. Це був лише перший крок у нашій грандіозній подорожі крізь тисячоліття. Далі ми поговоримо про інші революційні винаходи – кам'яні сокири, булави, лук і стріли, що змінили тактику полювання та війни. А потім про мечі, арбалети, мушкети, гармати, танки, літаки і, звичайно ж, про сучасні системи озброєнь, що визначають обличчя конфліктів сьогодні. Тож, якщо вам цікаво, як від простої гілки людство дійшло до автоматів, дронів та штучного інтелекту у військовій справі, підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео та залишайте свої коментарі. Ваша підтримка надихає нас на нові дослідження. Не пропустіть продовження цієї захопливої саги про зброю та її вплив на долю людства. До зустрічі в наступному епізоді.